Доброго ранку. Ми з Алісою йдемо на сніданок. Ой, ми так смачно поснідали. <clears throat> Дуже такий гарний сніданок. Нам було дуже смачно. А, повернулися в номер, збираємося на Рілі-Біч. Ми знаходимося на Аонанг Біч, а тепер з'їздимо на човнику, на екскурсію, по-перше, а по-друге, відпочити на пляжі на Рілі-Біч. Можливо, там цілий день, можливо, півдня будемо знаходитися. Трішки небо затягнуте, таке з хмарками, але я думаю, це нам не завадить. Звісно, ця гора, цей вид просто шикарний, і жити і просинатися ось таким видом у вікні – це просто щось неймовірно гарне і піднімає тобі настрій на цілий день. Ще хотіла сказати, що я неймовірно круто виспалася, тому що е, дуже приємні подушки. Для мене це е, ну, багато чого значить, тому що я не на кожній подушці можу спати. Для мене дуже важливо, щоб вона була м'якенькою, і ось я виспалася просто шикардосно сьогодні. <clears throat> Ми будемо збиратися, буду вас тримати в курсі по нашому пересуванню сьогодні, що ми, ми будемо робити і де ми будемо. Сьогодні взагалі на морі дуже сильна хвиля. Ми вже придбали квиточки, зараз будемо їхати на Рілі-Біч. Чекаємо, поки нас заберуть. Скоріше всього, нас будуть везти на автомобілі до човників.
Так і сталося, нас погрузили в невеличкий пікап і довезли до станції, де стояли човники. Ми обережненько перемістилися в них і відправилися по морю в невеличку подорож. Хвиля була трішки на морі, тому нас по дорозі до пляжу і е, хвиля замочила, ми були мокренькими, але це була дуже така цікава подорож. Алісі було дуже цікаво, вона вже давно показувала нам на човники і просилася, щоб її покатали, а тут здійснилася її мрія. Да й ми самі дуже любимо, полюбляємо кататися на човнах. А, і неймовірно красиві види. Ці гори – це просто щось неймовірне. Цими горами славиться Крабі. Вони дуже гарні, вкриті зеленню і такі масивні, великі. Це навіть не передати словами, і на відео це не те саме, що ти їх бачиш вживу. Неймовірна краса, неймовірна природа, і ми б ще декілька разів точно повернулися в Крабі, щоб побачити більше і більше цієї краси.
Ми добралися, щойно від човника переходили ось сюди, дуже-дуже багато водички, тому ми трішки і підмокли. Тепер вирушаємо на пляжик, тому що сьогодні дуже багато води, взагалі-то ось тут пляж, але так як багато води, ми підемо десь на іншу сторону. Десь має бути ще щось красиве, тому ми направляємося туди. Не знаю, куди ми прямуємо, але я йду за своїми.
Аліса. Алісі весело, давай, давай. Що, Віка, забираєш Алісу?
Ну, всі ми будемо.
Давай. Давай так будемо, всі будемо мокрити. І давай її той.
А, Алісу передають як цей, як вимпел перемоги.
Олімпійські ігри. Так, Інна наступна. Зразу заходи на сходи.
Зразу щучкою.
Не, давай.
Бомбою.
Ми відправилися на пошук гарного пляжу, пройшлись гарними мальовничими доріжками, сфотографувалися біля чудових височезних гір, ходили кругами, <laughs> бродили, але гарний пляж так і не знайшли. І так сталося, що ми вийшли на те ж саме місце, з якого ми починали. Острів досить маленький, і його обійти буквально за годинку-півтори можна увесь. Тому, коли ми повернулися на те саме місце, з якого ми відправлялися, ми зрозуміли, що до цього часу вода вже потрішечки відійшла, і пляж, пісочок з'явився. Можна було покупатися. Звісно, цей пісок був мокрий, на ньому полежати, позагорати було, ну, не зовсім хотілося, але от покупатися вже була можливість і пройтися по пляжику також.
Аліс. Алісюша.
Звісно, ми покупалися. А мені не дуже сподобалося Андаманське море, воно досить буйне, а велика хвиля, і воно не таке прозоре, як Сіамський залив, який у нас тут на Пангані.
Цю пору року, кінець літа, початок осені, мені не дуже сподобалося. Можливо, в інший сезон буде по-іншому, але зараз ні, це не моє. Коли прийшов час повертатися додому, ми побачили, що небо все більше і більше затягує хмарками, а потрішки навіть і почав накрапати дощик. Повернувшись е, в наш район, ми побачили, що і все-таки дощик тут пройшов, але е, прояснювалося. І ми мали надію на прогулянку увечері.
А у нас пішов дощик, ми вже добралися додому. Тут було все мокренько, але, в принципі, розпогодилося і було сонечко, було ясно. А ми дійшли до готелю і ми вчасно це зробили, тому що ось такий дощ пішов. Поки що сидимо вдома, будемо дивитися, що робити далі. Але дощ вносить свої корективи і навіть на басейн не підемо, ну, тому що дощик.
Ми прийшли трішки поїсти, чекаємо наше замовлення. А ближче до вечора дощик закінчився, і ми таки вийшли на нетривалу прогуляночку. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному ролику.